За п'ять хвилин заробили одинадцять доларів. Йдемо далі. Так, всім привіт! Сьогодні ми спробуємо запустити парочку проєктів е, з цими ботами і побачимо, що з цього вийде. Зараз я розумію, що е, боти не зовсім активні, але я вважаю, варто спробувати, тому що в мене є підготовлені кошельки, з якими ми зараз будемо працювати. Е, Тут буде багато нарізок різних, із-за того, що багато інформації буде зараз непотрібної. Сьогодні буде основний акцент просто на запуски проєктів без лишнього якогось напряга. Перше, що ми робимо, це... Так, це цей кошельок ми підключили. Да, ми підключили цей. Зараз ми закинемо туди тіло. Закинемо тіло, щоб е, запустити проект. Сьогодні я без мікрофона із-за того, що забув зарядити. Так, підтверджуємо. Транзакція надіслана. І тут поки вписуємо, беремо наш приватний ключ і вписуємо в нашого бота. Перевіряємо, чи прийшли гроші. Так, гроші прийшли. Тепер запускаємо бота і перевіряємо, чи правильно ми ключ під, підкинули, щоб побачити е, бі ен бі-шки. Так, бі ен бі є. В правому чи в правильному еквівалентні? Е, вроді би, да. Так, дивимося. Так, запускаємо перший проект. Нічого тут е, замисловатого немає. Беремо картинку. Підписуємо як DegenBot on B N B. Знову ж таки запускаємо. Е, підключаємо сайт. У мене вони. Це настоящі сайти, якщо що. On B N B, Create Token. Так, тут три шість. Тут щось не то. Так, New Terminal. New Terminal. Е, не бачить кошельок. Так, тут вийшла маленька нестиковочка із-за того, що е, дуже багато кошельків і кожен треба перевіряти. І ще одночасно за попередній, попередню неділю приходять возврати, там кешбек в е, віді десяти доларів. Е, через це важко розібратися поначалу. Так, але в мене, в принципі, все розписано, тому, тому ніяких проблем в цьому немає. Зараз вписуємо другий кошельок, перевіряємо, чи все працює. Запускаємо бота, дивимося, чи є в нас на балансі те, що нам потрібно. Так, на балансі є. Все, бот запущений. сорок п'ять і шість підключили. Ми підключили цей кошельок, запускаємо монетку.
On B N B. Вебсайт у мене вже є. Підключаємо просто його і працюємо з ним. Створюємо токен. Вписуємо тіло, з яким ми будемо працювати. Бачите, я зменшую трішки комі-, об'єм із-за того, що комісія є. Так, підтверджуємо і перевіряємо. Так, Create token був створений, все, ми все продали. Все, контрол C. Дивимося. Наскільки було продано? А, на двадцять вісім мільйонів токенів. Тобто в нас вже стоїть бот на двадцять сім п'ятсот. Ой. А все, що більше, він автоматично продає. Перший запуск був успішним, але по профіту він буде невеликий. Я думаю, там доларів п'ять, може десять потолок. Зараз наблюдаємо, дивимося і одразу запускаємо другий е, цей токен. Так, все, ми запустилися і, і продали. Дивимося наш заробіток. Зараз я підключаю е, платформу е, G N G M. Вона для моніторингу наших монеток. Тут е, я нічого не, не зможу, знаєте, як підставити, щоб ви потім не казали, що е, втирають какую-то дичь. Все по-чесному і по правді. Ніяких скамів тут немає. Бачите, запускали одну минуту назад. Профіт плюс одинадцять баксів. Що, в принципі, не є погано. Це навіть хорошо, як на перший запуск. За п'ять хвилин заробили одинадцять доларів. Йдемо далі. Так, далі, далі ми підключаємо наступний кошельок. Закидаємо туди тіло, підключаємо ключ до нашого бота. Знову створюємо монетку. Давайте вже візьмемо, візьмемо з Дієго. Хоча Дієго чомусь останній час, останнім часом не сильно заходить. Давайте оцю мого такого видуманого персонажа Моршо. Моршо on B N B. Підписуємо без різниці як. Вписуємо сайт, вписуємо е, X. Перевіряємо, запущений чи у нас бот. Бот запущений. З-, створюємо токен. Вписуємо комісію, без комісії, точніше. сім, а тут хай буде два. Створюємо токен. Так, не вистачає балансу, тобто вписали некоректну цифру. Давайте тоді тут буде шість. Створюємо токен. А, так, єсть. двадцять три. двадцять три. двадцять три мільйона зайшло. До двадцяти семи не дотягнуло і, скоріше всього, зараз е, боти вийдуть. І ми получимо тут мінус.
На мою думку. Да, боти повиходили. Е, виходять знову. Ладно, продаємо. Продаємо. Тут е, ми в мінусі, я думаю. Все, ми продали. Ми продали. Ну, не мінус даже, а вийшли в ноль. Е, окей, все хорошо. Вийшли в ноль, навіть нічого не втратили. Е, запускаємо наступний проект. Підключилися до правильного кошелька. Е, створюємо знову токен. Е, вибираємо B N B. Давайте візьмемо Community on B N B. Він хорошо мене. Ну, обично нормально дає профіт. А зараз побачимо, наскільки це буде хорошо. Е, так, Lumen. Де він тут є? Так, а тут його нема. Ладно, не столь важно. А, це телегу я вибрав. Телегу вибрав. B N B Community. Так, Create. Создаємо. Забираємо комісію. Запускаємо токен. Так, тут я ж закинув, да, закинув. Е, підтверджуємо. Approve робимо. Все, approve є. Купила на двадцять п'ять. Все, продано. Продано, дивимося, скільки ми заробили. Профіт чотирнадцять доларів. Два із трьох запусків плюсові. Дивимося. От ми самі перші зайшли, після того боти зайшли, і ми їх тоді. Ну, в принципі, ми тоді вийшли. Е, вот. Давайте запускаємо ще один раз. І все, мені треба йти. Так, переходимо на наступний кошельок. Підключаємося. Підключаємося. Єдине, що дійсно це потрібно перекидати кожен раз, і дуже потрібно бути акуратним з цим, тому що е, може вилізти це все боком. Ем, якщо що, зразу кажу, чого ви бачите там одну цифру, а по факту вони відрізняються, тому що за кожен запуск ForMeme знімає нуль точка нуль один B N B. Це як залог, і він вертає його в кінці неділі кожен вівторок. Чого це зроблено? Щоб не було мультіакінга. Так, підключено, підключено, все чітко. Давайте запускаємо. Давайте Degen бота знову запустимо. Або в мене є качка. Де качка? Качка є. Давайте запускаємо качку. Люблю цю качку. Так, Д Г Н, Д, Д Г Н.
On B N B. Тут також запишемо. Тут просто D G N. D G N. А, так. More Fun запускаємо. Сайт без різниці. X теж, головне, щоб було схоже. А, перевіряємо. Запуск є. Запустили то, що треба. Створюємо. Тут вписуємо тридцять вісім. Так. Запустили. Все, продали. Перевіряємо. Знову ж таки, скільки ми заробили. Заробили п'ятнадцять доларів. Слухайте, за такий короткий час я вважаю, це хороший результат. Тут, бачите, я взагалі буду старатися без яких там склейок і так далі. Тобто, дійсно настоящий результат. Да, не мільйони, але слухайте, такий, який час, такі заробітки. На цьому кажемо спасибо. Велике дякую, навіть так. В принципі, ви результати самі бачили. Я задоволений результатами. Якщо бажаєте разом в цьому якось поучаствувати, розвиватися, знову ж таки, може бути знаходити якісь цікавіші фічі, ніж я. Тобто, так як я зараз запускався, це є определені критерії для того, щоб боти ті зайшли. Я радий ділитися інформацією, але щоб інформація була цінна з обох сторін, для мене і для вас. Тому я залишаю в телеграм-канал знизу, я ще нікого не додавав, якщо що. Я десь думаю, там завтра, післязавтра буду додавати. Все, всім дякую і до побачення.